Сьогодні відбувається другий день українського тижня моди, але ще раз наголошую на тому, що він відбувається в оновленому форматі, без урочистостей, без святкувань. Усі вечірки та гламурні заходи скасовані. Ми будемо продовжувати відслідковувати інтерпретації українських подій у показах наших дизайнерів.
Я до 5-6 ранку в Фейсбуку, їсти не можеш, спати не можеш. Але я вважаю, що це потрібно для того, щоб трошки знівелювати цю напругу. Вона є штучно підігрітою і людей виматує, їх включає в непотрібну агресію. І дуже добре, що це відбувається, тому що ми розуміємо, що не тільки тими подіями, які вигідні політикам, наша Україна живе. На самому початку прозвучала така мінорна нота, це спів жіночий. Він дуже сильний, він пробирає до самих кісток. І після цього звучить музика буденна, всі ходять. Тобто прозвучало, що не так все просто, ми не в тому стані, в якому би хотілося. Але під кінець показу з'являється цей етнос, який має підняти, зробити жили стрункими.
Україна натхнена тими всіма подіями, які ми переживали всі ці 3 місяці. Тобто ми бачимо українку, ми бачимо, що дизайнер пережив ці всі події, він усе це якось інтерпретував у свій виріб. Таким чином дизайнери висловлюють свій протест і пов'язують, власне, свою творчість із всім тим, що відбувається тепер.
Відчуваєте якийсь особливий символізм, те, що ви сьогодні модель з таким світовим ім'ям саме на українському подіумі?
Це добре, що ми привертаємо увагу дизайнерів і взагалі увагу людей з Європи, з Америки до України, тому що вони теж будуть слідкувати і будуть, як зможуть, нам допоможуть.
Этот свитшот был сделан для того, чтобы я и мои клиенты, которые есть патриотами, стали еще более патриотами. И я не хочу говорить сейчас о тех страшных событиях, которые произошли, потому что это достаточно больная тема, и мне кажется, неправильно, когда Fashion Week, показ, разговаривать об этом. Этот свитшот — это порыв, это мое общественное мнение. Мне хотелось показать то, что я точно так же, как и любой другой человек в этой стране, все это переживает, об этом бесконечно много говорит, об этом бесконечно много читает.